Сам благослови хлебы сия, пшеницу, вино, елей, и умножи сия.
27 вересня 2025 року на свято Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господнього Високопреосвященніший митрополит Сумський і Охтирський Євлогій очолив святкові богослужіння у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми. Напередодні владика звершив всенічне бдіння з літією. На утренні він особисто прочитав канон свята, а після великого славослов'я у співслужінні духовенства собору виніс з вівтаря хрест Господній та звершив архієрейський чин воздвиження. Чесний хрест був урочисто встановлений на центральному аналої для поклоніння та молитовного вшанування.
Еще мало время, свет вас есть ходить.
Свято Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господнього встановлено на честь знайдення в IV столітті хреста, на якому був розіп'ятий Господь Ісус Христос. Цю святиню віднайшла цариця Єлена, мати святого рівноапостольного імператора Костянтина. Після знайдення хрест був урочисто піднесений, воздвижений Єрусалимським патріархом Макарієм для поклоніння вірних. Чин воздвиження Хреста звершується у православних храмах під час всенічного бдіння. Архієрей чи священник, піднімаючи хрест у різні сторони, молитовно благословляє ним народ, а хор співає «Господи, помилуй». Цей обряд виражає духовне возвеличення Христового подвигу і нагадує християнам про силу Хреста як знаку перемоги над злом і символу нашого спасіння. У день свята митрополит Євлогій очолив божественну літургію.
Отвещаша ему иудеи: мы закон имамы и
Після читання святого Євангелія він виголосив проповідь про духовний зміст Хреста Господнього та про його вшанування християнами як знамення спасіння.
Да помянет Господь Бог во Царствии
За літургією підносилися особливі молитви за Україну, за мир, за воїнів-захисників та всіх постраждалих від війни. Наприкінці богослужіння відбулося славлення та поклоніння Чесному Хресту, після чого була виголошена сумська молитва до Пресвятої Богородиці під час війни. Хор виконав духовний гімн України «Боже великий єдиний».